Наприкінці літа Кабмін зобов'язав узгоджувати проведення масових заходів із військовими, але доручення прем'єрки не стосується проведення мітингів та мирних акцій. Так, організатори будь-яких ярмарок, фестивалів, концертів, забігів, марафонів, тобто фактично усіх культурних, спортивних чи релігійних подій за участі великої кількості людей, повинні звернутися до Закарпатського обласного центру комплектування та соціальної підтримки за погодженням. Запити необхідно надсилати на електронну адресу не пізніше, ніж за сім днів до проведення заходу. Військові наголошують, вони надають погодження або відмову, а не дозвіл. Відтак, щоб отримати позитивне рішення, подія повинна проводитись із дотриманням правил безпеки. У заяві вказують дані організатора, кількість учасників, а також визначається відповідальна особа.
На випадок якихось непередбачених обставин відповідальна особа має провести цей інструктаж, надати вказівки, де, власне, куди люди мають йти, яким чином евакуюватися. Також, ну, очевидно, місце, дата, час та кількість часу, який захід буде тривати. Також треба вказувати це в запиті, щоб ми могли орієнтуватися, наскільки це доцільно чи недоцільно.
Подавати заявку на погодження повинні всі, хто є організатором, незалежно від приналежності до державних органів чи приватної установи. Разом з тим, в українському законодавстві немає чіткого визначення поняття «масовий захід» із вказаною кількістю осіб-учасників. Тому, власне, погодження подається або ні на розсуд ініціатора проведення події. Щоправда, у разі недотримання вимог рішення уряду передбачена відповідальність.
Це і приватні особи, і громадські організації, і державні установи, в тому числі і обласна адміністрація. Ми розглядаємо всі на даний момент. Якихось інших критеріїв станом на сьогодні не визначено. Щодо відповідальності за недотримання даних вимог, я, я можу сказати лише одне. Ми орган військового керівництва, але ніяк не орган якогось судового, і, ну, ми не притягуємо до відповідальності. Тобто, у разі порушення даних вимог, відповідні рішення будуть вже приймати органи, які компетентні на це, там, прокуратура і тому подібне.
За кілька тижнів запровадження вимоги до Закарпатського терцентру комплектування та соціальної підтримки надійшло понад три десятки запитів на погодження проведення масових заходів. Третина з них отримала відмову. Серед головних причин – відсутність належного укриття для заявленої кількості учасників, нестача інформації про організаторів чи місце проведення, а також некоректні дані. Тому рекомендують серйозно підійти до підготовки заяви. Водночас представники Т Ц К та С П залишають за собою право прийти з перевіркою на подію, аби переконатись, що захід відбувається із дотриманням правил безпеки.